Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, В годину щастину і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, яву, свою Україну, Красу її вічно живу і нову, І мови її, слов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторів в солодкому чарі, Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні кожній у домі, В дитячій усмішці і в дівочих очах. І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зайках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах чужинців в зем... зелених мундирах, в вагнетах, що у тьмі пробивали нам шлях. До весен і світних, і щирих, іначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісня що зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні. Ми будемо з нею.